Остання команда, друзі, у цій половині конкурсу фрістайл. Потім ми побачимо розминку, але перед тим на сцені ми побачимо збірну міста Луцька. Замок Любарта.
Всім привіт вам із Волині, всі співаємо з нами. Дуже раді ми сьогодні бути в півфіналі. Але було дуже важко сюди добиратись. Місяць їхати до вас нам, два йти ногами. І співають волиняни знову в цьому залі. В півфіналі, в півфіналі. Але хочем далі. В півфіналі, в півфіналі. Але хочем далі. Команда КВН "Замок Любарта", добрий вечір! Ну що ж, друзі, почнімо. Давайте уявимо, міліціонер зловив хулігана.
Дяденька міліціонер, ну, пожалуйста, ну відпустіть мене, дяденька міліціонер, більше так не буду, пожалуйста, відпустіть, дяденька міліціонер. На, мент поганий. <laughs> Дяденька міліціонер, ну, пожалуйста.
Ну що ж, друзі, продовжуємо. Уявіть собі, розмова в сім'ї після випускного. Доча, ти що, куриш?
Бать, після сексу святе діло.
Ну що ж, друзі, продовжуємо. Уявіть собі, українські лелеки летять над Росією.
Курли, курли.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну що ж, друзі, ми продовжуємо. Уявіть собі, середина сварки між хлопцем та дівчиною. Ну що?
А от ти мені вже нічого.
Що мені робити?
Іди, іди.
Іти? Добре, я піду.
Чого ти ще стоїш?
Мені піти?
Іди, іди.
Добре, я піду.
Ти ще тут?
Петя, ти задовбав, ти мужик чи баба?
Я мужик, я мужик.
Ну що ж, друзі, продовжуємо фантазувати. Уявіть собі, гардеробщиця кіллер.
Ей, іди сюди. Іди сюди. Дивись! Іди сюди. Іди щось покажу. Іди, іди. Дивись, дивись. Дивись, дивись. Дивись. Вже 223-й.
Друзі, продовжуємо. Уявіть собі звичайний випадок біля нічного клубу десь так в 4:00 ранку. Миша, пошли, я тебе проведу домой.
Ти мене проведеш.
Миша, ти глянь на себе, ти неадекватний.
Уху! Просто.
Миша, ты вообще дрова, понял?
Травіще, я б сказав.
Все, Мишка, пошли, я тебе проведу домой, я обіцяв твоїй мамі.
Мамі обіцяв? Мам, що, реально обіцяв?
Друзі, давайте уявляти, отака зовсім худенька дівчинка вирішила допомогти своїй трошки товстішій подрузі схуднути. Дивимось.
Свєтка готова? Побігли. Свята, я не поняла, ми тільки 5 метрів пробігли. Що з тобою?
Я більш не можу.
Вставай, Свєтка! Вставай! Вспомни, ради чого ти це робиш! Вспомни Валерку! Самий красивий хлопець на селі! Він побачив, ти похудала! Прийде до тебе з таким красивим кольцом, а там от такий от діамант, і він скаже: Свєтка, виходь за мене замуж! Ти готова?
Я манала.
Друзі, уявляємо, жінка напросилась на зимову рибалку до свого чоловіка.
Слухай, Назар, мені дуже холодно, як ти замітив, може, ні, я не знаю. Зараз мінус 31, холодно капець. Дай хряпнуть.
Горілочки.
А нащо мені на рибалці горілочка? Є чай, отлично согріває.
То йди до своїх друзей і попроси щось.
Нащо мені дружить з тими алкашами? Мені самому от на рибалці інтересно собі сижу.
Слухай, Назар, все, я все понял. Поїхали домой.
Домой без риби? Ні. Друзі, і на завершення давайте уявимо, трошечки випивший тато забрав дитину з садочка.
Йой, мене не любить твоя мама. Ей, сина, сина, от скажи папці чесно, як другу. Тобі із дівчат в садику хтось нравиться?
Да, Христинка.
Христинка, оце от курдуплик маленький. Давай вместе з папкою. Ха-ха-ха, без лівчика мала. А нічого ти ще не понимаешь, давай до мамки йти. Дин-дин.
Ах ти ж скотина. Ти де було вообще? Ти подивись, на кого ти похожа!
Це вона щас тобі чи мені?
Тобі, конечно, тобі! Кого ти привів? Ти мені скажи, кого ти привів? Ти що, забув, що в нас дочка Христинка?
Христинка! Це те, що тобі нравиться. Мамка, знакомся, це зять. А Христинка сейчас по логике вещей со сватами знакомится.
Якими сватами, їм всього по 5 років?
О, тут ти права. Як быстро ростуть діти.
Так, все, я не хочу нічого чути, щоб мені вже була Христинка. Ти мене почув?
Алло, Валерчик, ти з моєю Христинкою ще в магазині? Тоді бери бутилку, у нас в запасі ще 1,5 часа. А син в тебе, Валерка, актерище.
Ну що ж, дорогі друзі, і що хотілося би сказати на завершення. Якщо сьогодні вночі ви будете йти додому нічним Львовом, а назустріч вам буде йти дівчина з веслом?
Значить, хтось буде відгрібати.
Команда КВН «Замок Любарта», дякуємо!
Ще не вмерла Україна, бо ми разом, то ми одна родина, символ волі.
Команда КВН «Замок Любарта», дякуємо їм.